Привіт! Хочу показати, як я підшліфовую головку до мотоблока в домашніх умовах. О, ну, типу головка нова. Дали одному рагулю мотоблока в ремонт. Поставив головку, прокладку погано обжав. В принципі, майже зразу її пробило. Ту прокладку. Ну, образно зразу. Я вдома маю такого шліфовочного круга. Це з шліф станка. Ну, він же відносно стертий, тобто в діаметрі він був суттєво більший. Десь так. Але бокові площини в ньому рівні. Ну, є всередині отвір, але нехай є. Ну, головка була почорнівша, прикипівша. Ще швахер мій взяв її наждачкою трішки подер, риски поробив. Ну, зараз трішки зберу. Ну, я вже трохи пойорзав її, по кругу поюзав. Зараз ще трохи марафет наведу. Ну, тобто показую, як я це роблю. Кладу рівно. Ну, це на 180 мотор, там N180, R180, на різних запчастинах по-різному пише. Ну, типу, так їжджу по кругу, потім повертаю на 90 градусів. І от знову повертаю. Ідея, звісно, так собі, але в домашніх умовах, я думаю, буде ходити. Колись в Жигульові взагалі наждачку на скло клав і головку підшліфовував. Це не та техніка там який. Має бути геть все чітко. Ось. Ну, від наждачки риски ще є, хоча вже вони суттєво менші. Зараз трішки ще пройдусь і, мабуть, покажу результат. Ну, коротше, такий результат. Зараз компресором повидуваю. Ну, від наждачки рисочки поставалися. Але Ну, звичайно, не то, що було б на верстаті, але в домашніх умовах для такої техніки піде. Дякую за перегляд.